Всім привіт! Ви на каналі Назевса. Сьогодні я пограю в Clash Royale і покажу вам гоблінську колоду. Тобто я покажу вам всіх гоблінських героїв, які зараз є в Clash Royale. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. І це частина з нашої гоблінської колоди, але насправді їх є трошки більше, а може навіть і не трошки. А як бачите, вони потребують нема, ну, мало еліксира, наприклад, гоблінська бочка всього три еліксира. Вона летить в любе місце на карті, яке ви позначите, і з неї випадають аж три гобліна з ножами і знищують, наприклад, башню або героя, якого ви хочете вбити. Ще є гоблінська клітка. Це просто клітка, як споруда, яку, на яку нападає Хограйдер і так далі. З неї виходить гоблінський силач. Він живе в клітці, типу в тюрмі, бо він був занадто сильним і бив, і бив своїх, тому і свої ж і посадили його в клітку. Ну тепер хто її знищує, той випускає цього гоблінського гіганта. Ну не гіганта, а типу силача. Далі, як бачите, є ще е, такі три чувачка зі списами, просто гоблінська чувачки. Потім є гоблінська банда, це три е, гобліна з ножами і три гобліна з нашими любимими списами, які кидаються. Є просто гобліни, це чотири гобліна з ножами. І, як бачите, є ще дарт-гоблін, це гоблін, який стріляється з свого, типу, як бачите, він такий маленький, потребує всього три еліксира. Він стріляється якби зі свого прутика і просто знищує ворогів своїм ядом. Як бачите, є ще гоблінська хатка, коли ви ставите її, у неї є свій радіус, і просто зараз, коли немає біля, біля неї нікого, то вона просто спить. Але коли раптом з'являється хтось в її радіусі, то звідти виходять по одному е- списокидачу із гоблінів. Але, наприклад, коли знищується гоблінська хатка, з неї виходить один список кида- кидалець. І це, в принципі, прикольно. Далі, як бачите, ми просто ставимо цих гоблінів, пробуємо знищити йому башню, хоча насправді з гоблінами важко грати, вони потребують мало еліксира, але при цьому вони дуже слабкі. Вони можуть померти буквально через, не знаю, через любу карту, вони можуть померти через електрошок, або вони можуть померти просто, тому що кинули дрівно. Як бачите, ще є гоблінський гігант. Він собі просто спокійно ходить, в нього на спині сидять два гоблінських списокидача, і ті списокидачі стріляють саме в башню. А коли помирає гоблінський гігант, то від нього відлітають два списокидача, і вони починають бути проти різних цих воїнів. До речі, з еволюцією цей гоблінський гігант має цих двох списокидачів, і вони скидають списами у всіх, і навіть у простих ворогів, не тільки в башню.
І бачите, проти мене був крижаний маг, і насправді проти крижаного мага дуже важко грати такими персонажами, як скелетики або гобліни, бо він просто має сплеш-атаку і знищує зразу всіх, можу сказати. Як бачите, цей матч я програвав без одної корони навіть. Він мене вигравав, можна сказати, в нульовку. І все-таки я програв. Матч овер і все. Другий матч, як бачите, зразу ставлю гоблінського демолішера. Це такий чувачок, є гоблін великий, який має Т Н Т, тобто він терорист, і в нього є дві шкали здоров'я. Перша шкала, він просто кидається своїми ТНТшками. Друга шкала, він біжить до самої першої споруди, яку бачить, і підривається. Але якщо, наприклад, його вб'ють раніше до того, як він добіжить до споруди якоїсь, то він і так підірветься. Тобто він просто терорист. Ще є дивний кущ. Цей дивний кущ не бачить ніякий ворог, йому на цей кущ все рівно, любому ворогу. Але коли кущ доходить до башні, то кущ знищується, і з нього виходять два гобліна, кущових гобліна. Вони просто б'ють башню, ну або ж противника. Ще є гоблінська машина, гоблінський робот. Це великий робот, в якому сидить маленький гоблін. Він б'є своїми руками, він типу сильний, і ще він стріляється ракетами. Тобто, бачите, він позначає місце, куди стріляє ракети, і вона стріляє і наносить якийсь урон. Але насправді цей урон він дуже мізерний, прям максимально мізерний. Тобто, чесно, брати цього персонажа я вам не раджу, бо він потребує багато еліксира, урон від його ударів малий, урон від його ракет малий. Тому, чесно, я не знаю, кому він треба. Може, якісь тактики з ними є, але, чесно, я такі не знаю, тому вам просто не раджу. Як бачите, е- тобто, наприклад, цей кущ, він може знищитись, тоді з нього просто вийдуть ці два гобліна. Наприклад, бачите, мій кущ знищили за допомогою бревна, і все-таки гобліни вийшли. Як бачите, цей робот пробував щось зробити мушкетеру, але не зміг, бо його ракета майже нічого не зробила йому. Тобто грати з гоблінською колодою дуже важко, просто треба вибрати пару гоблінів, там, наприклад, гоблінську банду, от вона дуже імбова, вона прикольна, вона може контрити когось. Ну і, в принципі, все. Максимум ще можна гоблінську хатку, але це вже як на любителя. І от дивний кущ дуже прикольний, як на мене, він прям заслуговує респекту, бо його ніхто не бачить, і це прикольна механіка, тобто така механіка є у цього призрачного короля, і вроді все, якщо я правильно пам'ятаю. Тому прикольно. Як бачите, на мене нападав Хукрайдер, я просто поставив гоблінську хатку, і він е- не напав на неї, бо я поставив її не в правильному місці. Ну і він знищує мою башню, і, коротше, потім нападає на хатку, але з хатки, бачите, вилізає гобліни. Коротше, пробую щось зробити, але насправді грати гоблінами важко проти, наприклад, того ж самого сніжного голема, хоча він дуже поганий персонаж, але навіть проти нього дуже важко грати гоблінами, бо в нього є сплеш-атака, коли він помирає. Як бачите, я просто пробую щось зробити, б'юся, б'юся, але, наприклад, цей робо-гоблін просто пробує щось зробити, але в нього урон мізерний просто. Хоча ХП в нього, ну, плюс-мінус нормально, але це насправді, ну, не допомагає йому, чесно вам скажу. І як бачите, я закінчу, і це була вся гоблінська колода, всі гоблінські персонажі. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.